Важливо зазначити, що закон підтримується як Уповноваженим Верховної Ради з питань прав людини, так і урядовою уповноваженою з питань гендерної політики. Також звертаю вашу увагу на те, що Міністерство соціальної політики України, яке відповідно до положень законопроекту буде відігравати ключову роль в його реалізації, відповідно надало пропозиції, які необхідно буде врахувати у процесі підготовки законопроекту до другого читання. Хочу зазначити, що ідея цього законопроекту підтримується усіма членами нашого комітету. Враховуючи вищезазначене, Комітет з питань прав людини пропонує рекомендувати Верховній Раді України законопроект під реєстраційним номером 10132 від 9 жовтня 2023 року, поданий народним депутатом Бардіною Мариною Олегівною та іншими, за наслідками розгляду розглянути в першому читанні та прийняти за основу.